Всім привіт! Сьогодні у нас величезна конусна лінійка. От велика конусна лінійка. І треба її довести до розуму. Отже, тут у нас їздить повзунок всередині. Треба буде його пошліфувати. Пошліфувати за одну установку два торця і низ. Це я зробив базу поки що, бо перевернений на другий бік, щоб у нас теж вишліфувати ту поверхню трошки більш-менш рівно. І щоб ми вже мали базу ще раз для того, щоб шліфувати вже цю поверхню. Ну і та поверхня буде відповідно вже рівною. Бо вона теж прикручується, там прижимається, так що щоб все було рівне у нас. Ось тут вона є, має ще другі частини. Зараз включу світло. Ось це одна величезна частина з ластохвостом. Тут десь довжина під 800, певно. От, два ластохвости великих, високих. Це клин від неї величезний. І це друга частина. От друга частина, відповідно. Знос має порядний. От, проблема в тому, що тут ось ці поверхні, вони з цими приливами йдуть. От, тому їх важкувато буде пошліфувати цю площину, бо той прилив так якби мішає кожух. І я не знаю, чи пошліфую я їх фортуною, чи пошліфую я кругом, але придеться знімати захист. Придеться знімати захист хіба і ставити якусь підкладуху там, щоб воно не сифонило. Ну, коротше, трошки дика, дика буде історія з цим всім. От, але інакше нічого не вийде, бо просто та поверхня буде мішати ось стільки місця. Кожух тут широкий, великий, і відповідно буде мішати. Не знаю, ще подумаю над цим питанням. Тут навіть справа не в тому, що тут кожух, тут може навіть не хватити висоти. От тут є шпіндель, і тут він торчить, там гайка, і так само вже гайка тут впирається, бо тут зроблений цей прилив такий, випуклість. Тому треба буде робити, напевно, якимось іншим методом, бо просто-напросто не пропхається, буде заважати. Ну, якось подумаємо. О, скоріше все, що прийдеться робити, напевно, одну сторону фортуною, а другу кругом зробимо. Отак буде простіше і так буде, в принципі, точніше.
От ми і так все по мікрометру зробимо одну сторону і другу по висоті. Ось так. Ось так і ось так. І у нас вийде більш-менш рівномірно. Тобто ми зробимо, наприклад, цю сторону форсункою пройдемося кружком, а другу вже зробимо звичайним методом, плоским кругом. От. Та й все. Я думаю, що так буде саме більш нормально. От. Так, знялося 12,5 сотих від рівної бази. Тобто, якщо стояло на паралельках, 12,5 сотих ми від нуля зробили. А ці края були загнуті ще по ходу на 12,5 сотих. От, тому знялося 25 сотих від самого вищого краю. Бо у нас паралельки стояли ось так, а не по краях. Там калатало, бувало такі всякі заскоки. Ну, все, ця поверхня вона не є, в принципі, важлива, але хай буде рівною, така вже як є. От зараз ми перевертаємо її і вже шліфуємо другу сторону під повзуночок. Повзуночок виглядає отак. Повзуночок виглядає ось так. Ось повзуночок, його треба теж пошліфувати буде зі всіх сторін. Зі всіх, не зі всіх, але з трьох точно. З цієї знизу, якою воно їздить по площині. І торці, два торці. Ну, верх він, в принципі, неважливий, тут нічого не кріпиться. От, просто з виборками. І зробити новий клин. І підігнати, бо це вже провалюється. Так, це вже частина у нас пошліфована. Отак вона готова є. Вже навіть підсохла, я її зняв скоріше трошки. Вже навіть трошки підсохла. Ну, так воно вийшло. Так, зараз будемо вже ставити під ластохвости, це все діло шліфувати, так що отак воно потрошки. Так, з'їдемо цією штукою до БРТ. Магнітик якраз класно влізся посередині.
Так, тут нам треба розминутися зараз. Так, ось тут воно вже все взяло, а направляйка пішла донизу. Ну і тут в кінці воно вже бере. Тобто лише пів міліметра треба гребти вниз. Так, зараз переїхав, поставив фортуну. І отак ми будемо оце діло все обробляти. Тобто фортуночкою зараз попри цей край пройдемо, бо ніяк. От, а ставити круг просто без захисту, це буде повна діч, бо то зараз почне летіти. То все навколо та сош, то все почне кругом, то все летіти, так що не хочеться мені цим робити. Зроблю по індикаторному глибиноміру на одну висоту це все діло. Я думаю, що воно буде, впевнений, що воно буде нормально. От. Буде нічим не гірше, ніж би зразу кругом пройти. Ну, щось так зроблено з таким складним уступом для обробки. Відповідно, приходиться отак викручуватися. От, по-перше, без захисту стрьомно працювати. Але все рівно, хоча в мене є оті круги на великих оправках, 203 круг, посадка, він там всього-навсього, ну там фактично ціла оправка і тільки круг торчить трошечки. Тобто ймовірність того, що круг в такій оправці розсипеться, набагато менша, ніж, от, наприклад, як от в цій от оправці білій. От, тому ця біла оправочка і ота оправочка, там різниця. Круги однакові по діаметру, а як охоплює круг та оправка, а як там. Тому ті круги мені більше подобаються в плані безпечності. Отже, зараз приберемо це все діло гарненько. Ну, в принципі, тут нічого не мішає, тому зробимо так, як є. Тут треба зняти дві десятки. Вже прикинув дві десятки з цього мінімального низу. Там плюс 5 десяток. От ми зішкробаємо вже. Та й все. Потім лишиться листохвіст. Листохвіст так само прийдеться ставити великий кружок. Великий кружок, бо висоти оцього круга не вистачає. Там порядка під 35 мм ширина листохвоста. А тут всього-навсього десь 26.
Тому треба ставити великий круг. Добре, що я якраз затарився кружочками. Кружочки гарні, якраз мають 50 градусів, тому мінімальна оправка, бо ті, що там ззаді стоять, такі корита, які ми колись пам'ятники, певно, шліфували. От тут дуже багато треба пускати в стружку, і коли ми пускаємо в стружку, то у нас він звідси відвалюється, відповідно. 55 градусів. Там дуже малий ресурс виходить. Наприклад, оце був камінь. Бачите, як він в мене розлетівся, бо тут вже справився фактично міліметр десь лишився по периметру. Тобто вся чашка трималась на тому міліметрі і воно удачно розвалилося. Ну що, шліфуємо. Так, зробили ми другу сторону. От, зробили другу сторону так. І відповідно зараз будемо міняти кружок на великий. На великий. І вже не будемо шліфувати ластохвіст. Так, столик у нас вже готовий. Пошліфували. Тут зробив таке трошки заниження. Трошки заниження зробив на 2 десятки. Щоб у нас направляюча була трошечки вище. От, щоб вона не була в один рівень, бо то без змісту, щоб не затікав якийсь бруд так сильно туди і так далі, щоб воно вижимало на бік, якщо щось. Ось така получилася деталюха. Не маленька деталюшка. Досить довго прийшлось шліфувати ластохвіст, бо величезна площина, прийшлось правити круг пару раз. От, чорнові, чистові проходи. Ну і вийшло. От, якось так. Ну, не скажу, що я задоволений тими кругами. Взагалі, скажу так, що круги щось дуже саляться. Не знаю, може хтось знає, від чого салиться круг. Ніби і сош у нас є.
От, нормальна, скажімо так. Але чогось круги дуже швидко засалюються на чугуні. От, підозрюю, що просто робиться болото і воно то болото вминає туди, не знаю чого. Вже пробував всякі режими, і по пару мікрон подавати там вже, і чуть-чуть грубше, і сожлити помаленьку, і сожлити сильно. Нема різниці, все рівно один і той самий результат по кругу. Спасає тільки часте правлення круга, а у випадку ось цих всяких правок під кутом, це по синусу, по плиточках, по це все бавитися, це забирає трохи часу. О, трошки часу забирає, але робиться. Це не прямий круг поправити. Тут у нас все набагато складніше. От. Зараз знімаємо детальку. Тут у нас виходить, що зараз треба буде шліфувати ще другу. От, а вже тоді клин. На клин ми вже приклеїмо Zedex. І вже тоді спочатку пошліфуємо, потім поклеїмо Zedex, а тоді вже будемо підганяти шліфовкою у нас по куту. Який у нас кут вийде. От. Досить зручна штука цей магніт, бо я ним знімаю цю деталюху нормально. Не треба ніяких шнурків. От, і безпечніше. По-перше, зараз, щоб шнурок пропхати попід низ, треба зараз її піднімати було на паралельки вище би. От, а там, як виставляв, то так само. От, шліфувалося це все на трьох точках. Ось ця плита на трьох точках ми її зробили. Все як положено. Все чітко. Так, і поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Приїхали. Все, на базу приїхали. Тут воно буде вже збиратися. Добре є. Так, от суперово у нас цей магнітик, бо нам ще ж треба буде оцю железяку верхню женити. Сюди і треба буде її туди поставити акуратно, може зняти пару раз.
А вручну її тягати на пупці, рвати теж не хочеться. Хоч вона ніби не дуже тяжка, але все рівно щось важить нормально. Кілограм 30, точно важить 40. От. Так що отак ми її потім вже будемо туди ставити, вже пошліфуємо і поставимо, поміняємо. Значить, клин такий великий, з нуля клин робити. Багато заготовки треба. Та й нема змісту, приклеїмо Zedex. Напевно, на неробочу сторону. Чого на неробочу? Я ще подумаю. Ще подумаю, на яку сторону будемо клеїти. От, а там вже буде по ходу видно. Так, верх вже дошліфований. Отам лишилася маленька цятка, воно, в принципі, ролі не грає. Казала, що взагалі не шліфувати цю частину, але я вирішив пошліфувати, бо тут все-таки на неї лягає ота мала поворотна частина, яка прижимається болтами. І відповідно, як воно буде щось криве і прижмемо, відповідно, воно все деформується. Тому все-таки вирішив її прошліфувати, хай буде вже принаймні дві площини одна до одної гарно доходять. От. Отак воно вийшло. Отак воно вийшло. Ну, тут маленький запливчик такий, знос. Маленький знос є, який ні на що не впливає вже. Але зато ми зберегли шкалу в нормальному ще варіанті. І тут маленький Такий недольот. Недольот. В принципі, теж ні на що не впливає. От. Тому більше я знімати не буду, бо тут ще три десятки, дві треба зняти. Краще не буду, бо якщо я зніму ще три десятки, то я думаю, що оці гарно видимі поділки, вони просто щезнуть. Тому я їх не буду більше мучити. Отак воно красивенько, безпроблемно все дивиться. О, тому так. Тому так. О, тому так. Все. От питання лишилося за клином. За клином багато варіантів є, як зробити, але найкраще мені, напевно, подобається робити суцільний клин, бо масивна желізна чугунна деталь. Нагрузка на неї йде немаленька, відповідно. Ось це є старий клин. Старий клин. Ось це старий клин. Я думаю, його просто приклеїти зедекс на нього і вже, відповідно, прошліфувати все разом, щоб було на зедексі. Але ось ця вся масивна деталь, ластохвости, тут все працює на досить великих нагрузках. От, ви розумієте, що воно поперечку тисне, ріжуться конусні різьби великого кроку, відповідно, нагрузка тут не дєтська. І я думаю, щоб той зедекс під тим не плив. У мене щось така трошки закрадається думка, що зедекс може протоптуватися, скажімо так. От, тому і були маленькі прецеденти, коли я пробував піджати струбцинкою місце, де приклеєний зедекс, получилася просадочка. Але це було точкове місце, а тут площина велика. От. Ну, це таке. Ніхто це не буде вимірювати в нагруженому стані. Хрін його знає, як воно там буде працювати. От. Я думаю, що може все-таки зробити нову таку деталюху величезну клина того. От тут довжина десь під 700 і ширина десь 500. Так що таке.
Таке питання. Буду думати, як то зробити краще, щоб вже було надіжно. Якось так. Так, погрузили ми це і зібрали. Отак воно має бути. Ходить просто офігенно. Плавненько. Отак воно вийшло. Видно, що кареточка трошки змістилася сюди, але в даному випадку це у нас не токарний станок, тому той міліметр, що воно туди змістилося, ні на що не впливає. Від слова взагалі. От. Тому у нас вийшла така вона історія. Головне змазувати їх. Я так розумію, що це канал для змазки. Тут набирається масло, якийсь фетр, певно, там ставиться. І вже воно тоді виходить, що йде змазка таким чином. Бере краями зараз. Бере краї тільки. Середина прогнута. Будемо вдирати. Я його поставив на паралельки, але бачите, все рівно воно має свою похибку конкретну. Паралельки стояли десь отак, як вони знаходяться. Десь на їхньому рівні, по ідеї, мало б вийти на ноль. Дві десятки добрих треба дерти.